Цей день в ефірі Рудани з новинами четверга, п'ятнадцятого червня, в студії Альона Ільченко. Вітаю! Наші журналісти вже готові розповісти вам про важливе. Починаємо з таких тем. Нічна атака на Кривий Ріг.
Є суттєві руйнування виробничих споруд, побиті газопроводи, знищено шиномонтаж та автобус.
Ворожими ракетами пошкоджені два промислові підприємства. Поранений чоловік. Обірвані молоді життя.
Дуже боляче дивитися на це. Його вбила російська нечисть.
Сьогодні в місті попрощалися з Віктором Толстовим та Данилом Корніловим, яких убила ворожа ракета в ніч на тринадцяте червня. Шана подвигу.
Дуже висококваліфікований спеціаліст у своїй справі був. Ну і загинув як воїн.
Живим коридором сьогодні провели в останню путь досвідченого розвідника, мужнього захисника Олексія Бєлікова. Загинув за Україну.
Справедливий, добрий, відзивчивий.
У бою з окупантами обірвалося життя молодого криворізького воїна Дениса Гришина. Цієї ночі близько четвертої години у Кривому Розі пролунали вибухи. Три російські ракети завдали серйозних руйнувань двом промисловим підприємствам. Один працівник отримав поранення. Ще одна ракета була збита силами П П О. На місця ракетної атаки одразу прибули слідчо-оперативна група поліції, вибухотехніки та профільні служби. Інформація від обласного Д С Н С далі.
Цієї ночі агресор знову атакував Кривий Ріг ракетами, поцілив по двом промисловим підприємствам. Є постраждалий. Поранення отримав тридцятивосьмирічний чоловік. Він госпіталізований у стані середньої тяжкості. На підприємствах виникли пожежі, які рятувальники вже загасили. Є суттєві руйнування виробничих споруд, побиті газопроводи, знищено шиномонтаж та автобус. Одну ракету збила наша П П О, уламки від неї пошкодили авто.
Ліквідація наслідків продовжується. На місці прильоту у Кривому Розі триває обстеження території, збір речових доказів та документування воєнного злочину Росії.
Сьогодні Кривий Ріг попрощався з Віктором Толстовим та Данилом Корніловим. Молоді люди загинули у чорну ніч російського теракту тринадцятого червня. В останню путь земляків прийшли провести найрідніші – друзі, ровесники, педагоги.
Любив життя і вмів отримувати від нього задоволення. У цьому був увесь Вітя, розповідають друзі. Хлопець закінчив сімдесят другу школу, навчався в політехнічному коледжі Університету економіки і технологій. Йому вдавалося поєднувати навчання, роботу і турботу про рідних. двадцятитрирічний Віктор мав великі плани на майбутнє, вперто ішов до них та думав не лише про себе.
Строїв Доми на благодійність, який фасував пакети, коли ми їх відправляли в деокуповані місця. Це дитина, яка не знала, що таке алкоголь, що таке куріння. Дуже боляче дивитися на це. Його вбила російська нечисть, ця агресія, яка прийшла на нашу, в нашу державу.
Віддати шану вірному другові прийшли найближчі люди. Ту трагічну ніч на складі колеги згадують через силу.
Віктор робив у нас в нічну заміну, був дуже ввічливий, добрий і ніколи, ну, від нього нікого поганого слова, слова ніхто не чув. І якщо треба було, треба було, і він завжди був готовий прийти на підтримку всім, на поміч. І просто жалко людей таких втрачати.
Муж с ним дружил, очень близко общался. Никогда не слышала, что он кого-то обидел, наоборот, всегда шутил, смеялся. Честно, вообще даже, ну, не представляется, что он уже все, его нету.
Віктор для багатьох був вірним товаришем, зразком для наслідування. Свій останній спочинок хлопець з великим серцем і душею знайшов на центральному кладовищі.
Витя был хорошим всегда другом, всегда мог поддержать, всегда был веселым, никогда не видел, чтобы он грустил.
Я знаком был с ним с детства. Такой всегда светлый человек, всегда может, всегда может настроение поднять, всегда может поддержать.
Певно, вам вже казали за його гумор, але він був неперевершений. <laughs> Його гумор — це просто. І, не знаю, всі слова, мабуть, будуть дуже банальними, і це не гіперболізовано, що він реально людина сонце.
Ну, хлопчик був золотий, золотий хлопчик. Все життя він був як, ну, не знаю, як, не знаю, наче з неба його прислали. Добра, хороша людина. Кожен день ми все зараз ракети прилітають над нашими. І вчора, і сьогодні. Три, три дня підряд. Так що відношення таке дуже негативне, і їм за все прийдеться заплатити.
Траурна церемонія сьогодні і біля будинку Данила Корнілова. двадцятиоднорічний студент університету економіки і технологій завтра мав би дипломуватись. Викладачі не мають сумніву, що він зробив би це блискуче. Данило був неординарним талановитим студентом.
Він почав свій перший курс з того, що він прийняв участь у Всеукраїнській олімпіаді з історії, хоча вчився на бухобліку і виказав дуже системні знання, він вразив тоді професорів, мав завтра захищати дипломну роботу. Вчора спілкувався з професором, який вів його як дипломника, і мені дуже довго доводилось пояснювати йому, що сталося таке, тому що він не вірив, він тільки но спілкувався з ними, писав Звіт по його роботі це те, що не можна якось пояснити. Ця трагедія сталася, як завжди це буває, раптово, і вона страшна в тому, що це не просто якийсь нещасний випадок, це вбивство.
Рідні, друзі, знайомі Данила в глибокому смутку. Без татка залишився маленький Дмитрик.
Скільки мрій було, надіжд, планів скільки було на життя. Ще в нього ще й синок маленький, один рік, два місяці. Всі ми будемо пам'ятати його, дуже-дуже сумувати. Дуже людина добра, працьовита, навчався. Це співчуття, це ніяк не можна передати.
Данило для мене як друг знайомий з дитинства. Так, коли були маленькі, то грали разом. В школі одній навчались. Ну, так-то дуже з ним не товаришував, але був дуже добрий хлопчина.
Він був кращим другом мого сина, тому дуже жалко, що він так рано пішов, покинув. Дуже співчуваю батькам цієї дитини. Ну, і хочеться на, наостанок сказати, що ті, хто забирає життя наших дітей, ви ж розумієте, що вам теж не минеться.
Обоє хлопців та ще шестеро працівників загинули під руїнами складу бутильованої води, в який прилетіла смертоносна ракета. Юлія Вітряк, Валерій Кожухар, Владислав Талалай, Олексій Правицький. Цей день.
Сьогодні стало відомо, що у лікарні помер мешканець зруйнованого ракетним ударом будинку в ніч на тринадцяте червня Сергій Гуриця. Йому було тридцять вісім років.
Сьогодні криворіжці живим коридором провели в останню путь розвідника Олексія Бєлікова. У свої тридцять п'ять років він мав за плечима великий бойовий досвід. Йому вдалося вижити в найтяжчих котлах на сході країни. Останнє його бойове завдання було під Сіверськом на Донеччині.
Біля храму Різдва Христового живий коридор. Так шанобливо проводжають в останню путь захисника України, розвідника Олексія Бєлікова. Рідні, близькі, побратими по зброї розповідають, це був досвідчений боєць. Війна для нього почалася у чотирнадцятому. Олексій пройшов Іловайськ і Дебальцеве. Після поранень знову повертався на нуль. Остання розвідка для нього стала фатальною.
Дуже позитивна людина була, дуже висококваліфікований спеціаліст у своїй справі був. Ну і загинув як воїн. Україна повинна пишатися таким, як, як Льоха.
До служби Олексій Бєліков працював на підприємстві «Арселор Міттал Кривий Ріг». Там згадують його як професійного фахівця і відповідальну людину.
Печальная новость, печальный день для нас, для всего коллектива второго сортопрокатного цеха, для всего прокатного департамента.
Замечательный человек, отличный парень, работал резчиком. После реконструкции стана быстро перестроился, очень коммуникабельный, перевелся работать оператором на новую современную группу причерновую, к сожалению. Погиб, защищая нас, защищая нашу Родину. Царство небесное, и пусть земля будет пухом.
Попрощатися з героєм своїм колишнім односельцем приїхали його сусіди з села Білозерне на Кіровоградщині.
Ми всією сільською родиною приїхали підтримати сім'ю Бєлікової Наталії Олександрівни. Олексій разом з мамою і з братиком приїхали до нас в село. Дуже давно проживали. Добрий, щедрий, щирий. Він завжди приїжджав до мами, завжди навідував її. З'явилася внучка, вони завжди в нас були. Ми всією сільською родиною приносимо щирі співчуття всій родині, дружині, доч-, дочці, мамі, брату, всім рідним і близьким. Це дійсно був добрий, щирий, порядний, ввічливий, завжди йшов на допомогу. Такий у нас був хлопчина.
Поховали Олексія Бєлікова з усіма військовими почестями на центральному кладовищі міста. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.
У місті попрощалися з захисником України Денисом Гришиним. Молодий боєць два тижні не дожив до свого тридцятиріччя. Сьогодні рідні, близькі й побратими провели героя в останню путь.
Денису Гришину було двадцять дев'ять років. Він був надійною опорою для мами, сестри та доньки. До війни мав мирну професію. Добував руду на одній з криворізьких шахт. З початком повномасштабного вторгнення Росії змінив шахтарську робу на воєнну форму. Служив Денис Гришин у розвідвзводі на посаді розвідника-оператора. п'ятого червня криворізький воїн загинув. Рідні, друзі, колеги попрощалися з героєм сьогодні у Свято-Троїцькому храмі. Ті, хто знав Дениса, розповідають, це був справжній чоловік, вірний друг і патріот своєї країни.
Справедливий, добрий, відзивчивий. Життя продовжується, але дуже не вистачає. Молоді хлопці гинуть.
Денис Гришин два тижні не дожив до свого тридцятиріччя. Молодий воїн поліг у селі Левадне Запорізької області. Михайло Бистров, Андрій Славний. Цей день.
Військові зможуть піти у відпустку на тридцять днів, а також ще на десять додаткових днів за сімейними обставинами та з інших поважних причин. Верховна Рада проголосувала за збільшення відпустки військовим. Тепер закон має підписати президент. Що саме передбачає документ, пояснюють правники.
Відпочинок є обов'язковим для всіх, у тому числі і для військових. Досі військовослужбовці під час військового стану мали право на десятиденну відпустку, але за новим законом це зміниться.
Він збільшує
Календарну відпустку з десяти днів, якими можна було скористатися під час воєнного стану, до тридцяти днів. І друга зміна, він розповсюджує цю відпустку на всіх військовослужбовців, там посилання на пункт шостий статті другої закону про військовий обов'язок, військову службу, тобто і на строковиків. Тобто тепер і строковики мають право на тридцять днів відпустки. Закон передбачає, що цю відпустку тридцять днів вона буде видаватися, може видаватися частинами, не менше, ну, не більше, ніж тричі на рік. Якими частинами закон не вточнює, тобто це має бути тричі по десять чи більше.
Крім основної відпустки, військовослужбовець має право скористатися додатковою відпусткою у десять днів за сімейними обставинами. Дорога додому може займати багато часу, і такі обставини також беруться до уваги.
Він також зберігає десять днів відпустки за сімейними обставинами і прив'язує правило про те, що до обидвох відпусток, і постійних, і за сімейними обставинами, не входить час на, на того, щоб військовослужбовець міг виїхати додому в межах України. Тобто, але не більше двох діб в один бік. Тобто, теоретично, якщо військовослужбовець служить далеко від місця мешкання, він до цієї відпустки може додавати два дні на дорогу туди і два дні на зворотний час.
Але військовослужбовцю можуть і відмовити у відпустці у певний час, наголошує адвокат.
Ця відпустка видається за умови, що в конкретній військовій частині військовослужбовці певної категорії одночасно відсутні не більше тридцяти відсотків. Ну, ми розуміємо, навіщо така норма, тому що має бути військова частина, не має позбавлятися спеціалістів. З іншого боку, ми реально не знаємо наповнюваність військових частин, і ця інформація, вона просто засекречена. Тобто військовослужбовця перевірити, йому законно чи незаконно відмову відпустки буде неможливо.
Михайло Бистров, Владислав Талалай. Цей день.
Інформаційний випуск в ефірі Рудани. Далі говоримо про таке. Відпочинуть від тривог.
Ну, наскільки я знаю, і зоопарки, і аквапарки, і ну, в ліс.
Дві дитини з родин загиблих бійців вирушили на оздоровлення до польського курорту Закопане. Прийняли як сім'я.
У меня есть коллеги, конкретно со мной работающие, которым тоже оказывается помощь. Очень признателен.
Роботу і підтримку знайшов на підприємстві групи «Метінвест» робітник із Маріуполя. Ласкаво просимо до Норвегії.
На наступному тижні Юрій Григорович Вілкул підпише договір про партнерство з норвезькою громадою Ліндал.
У місті влаштували бібліотревел до скандинавської країни інновацій та культурних традицій. Перемоги криворізьких борців і борчинь.
Я вважаю, що я відборолася дуже добре, а місце перше зайняла.
Семеро учасників міжнародних змагань з ДЮСШ номер два привезли додому сім медалей.
Найближчі два тижні у мальовничому місті Закопане у Польщі проведуть двоє дівчаток з Кривого Рогу, доньки загиблих захисників України. Разом з рідними проводжала дітей на відпочинок і наша знімальна група.
За міською програмою оздоровлення дітей пільгових категорій ці двоє дівчаток вирушать на відомий польський курорт. За понад рік Великої війни на відпочинок до безпечних місць на заході України та за кордон було відправлено більше як дев'яносто криворізьких дітей. Особлива увага родинам загиблих захисників.
Рада оборони міста під керівництвом Олександра Вілкула робить все можливе для забезпечення відпочинку дітей Кривого Рогу, зокрема для відпочинку дітей і родин наших військовослужбовців, в тому числі, які, на жаль, загинули та знаходяться у полоні. Ми відправляємо родини військовослужбовців в Карпати та в інші міста, в тому числі за кордон, для відпочинку та психологічної реабілітації. Зараз ми домовилися з нашими міжнародними партнерами щодо відпочинку двох цих чарівних дівчат в Польщі. Ще раз, робимо все для того, щоб діти мали можливість відпочити. От зараз шістнадцять днів ці дівчата будуть спати без повітряних тривог. Насправді це також дуже важливо, і це така також маленька складова нашої майбутньої перемоги.
Найближчі тижні Христина та Зоя знайомитимуться з польським містом Закопане.
Їду з хорошим настроєм, тому що я люблю Польщу і мені вона дуже подобається.
Дорослі діляться: після останніх надскладних для Кривого Рогу днів і ночей діти потребують психологічного перезавантаження, тож поїздка до Польщі – можливість відновитися та відволіктися від тривог.
Так як ми втратили батька, е, дитина буде відновлюватись, е, ну, психологічно. І тому там будуть е, робити, ну, зроблена програма для дітей, щоб е, різноманітно відпочити. Тобто це, ну, наскільки я знаю, і зоопарки, і аквапарки, і ну, в ліс, ну, всіляко розвантажити дитину від навчання, від е, якоїсь напруги тутешньої військової, це тривоги і, ну, і так далі.
З березня минулого року криворізькі діти військових, які загинули, захищаючи Україну, вже оздоровилися і на відомих карпатських курортах. Олег Хендриксон, Олег Каплій. Цей день.
Прийняли як сім'я. Роботу і підтримку знайшов на підприємстві групи «Метінвест» робітник із Маріуполя. В'ячеслав Балабан приїхав до Кривого Рогу як переселенець у пошуку безпечнішого місця для родини і заробітку. Ділиться, трудовий колектив підприємства за рік став йому рідним. Дар'я Юськова розповість цю історію.
Від початку Великої війни, незважаючи на надважкі випробування, підприємства групи «Метінвест» підтримують своїх працівників з різних регіонів України. Пропонують допомогу та робочі місця, доводячи, що українці єдині, незламні й міцніші за сталь. Одним з тих, хто рік тому знайшов прихисток у нашому місті й долучився до криворізької сім'ї «Метінвесту», став В'ячеслав Балабан. Ділиться, прийшов у професію сімнадцять років тому, а більшість навичок з улюбленої справи здобув, працюючи на Маріупольському ремонтно-механічному заводі.
Выбор именно специальности, да, специализации своей, я не связывал первоначально вот с Производством, с э, заводом, вот со всем этим. Но жизнь распорядилась так, что пришлось э, начинать путь там, с самого низа, с самых э, азов. С, я начинал учеником сварщика. И потихоньку-потихоньку, вливаясь за долгий промежуток времени, это порядка двенадцати лет, мне удалось стать и специалистом хорошим в своей области. Работал я сварщиком на автоматических, полуавтоматических машинах. Это, значит, восстановление роликов, вал-, валов, значит, подушек, корпусов, муфт, прокатных станов. Затем стал сменным мастером.
За плечима у В'ячеслава чимало здобутків. У дві тисячі двадцятому році він отримав золоту зірку Метінвесту за досягнення в реалізації заходів з підвищення операційної ефективності. дві тисячі двадцять першого отримав грамоту від генерального директора підприємства. Він готувався підкорювати професійні вершини й у наступному році, але почалося повномасштабне вторгнення Росії.
второго марта пропала связь, и вот с этого момента начался такой информационный вакуум. До этого момента, конечно, старались созваниваться, даже были попытки выходить на рабочие места для того, чтобы изготавливать из швеллеров какие-то ежи противотанковые. В Мариуполе я занимался спортом, это был бокс, кикбоксинг, это школа, спортив-, детская юношеская спортивная школа, которая переросла в, позже в школу бокса, кикбоксинга «Поединок». Замечательные тренера, это Александр Иванович Сверчко, Анатолий Давыдович Гудковский. К сожалению, по Анатолию Давыдовичу до сих пор информации нету, мы не знаем, ну, жив он, не жив.
Більше ніж рік тому, двадцять другого березня, чоловік приїхав до Кривого Рогу. Разом з ним його сім'я, дружина Юлія та дев'ятирічний син Валентин. Каже, був приємно вражений підтримкою колективу. Відчув, що кожен з працівників – точка опори один для одного. Наразі В'ячеслав працює майстром в одному з цехів Криворізького підрозділу Запорізького ливарно-механічного заводу.
Специфика работы предыдущей отличается от нынешней, в которую я попал. Поэтому, ну, мне предложили термообрубной участок сталефасонно-литейного цеха. То есть приблизительно я понимал, что это такое, но это немножечко не то, чем занимался я конкретно в Мариуполе. Поэтому пришлось обучаться по-новому. Люди, к счастью, с пониманием отнеслись, вплоть до того, что подсказывали, конкретно пальцем показывали, что нужно, как нужно. Сама компания оказала поддержку и как конкретно семье, так и, допустим, я так понимаю, что всем переселенцам, те, которые здесь, потому что у меня есть коллеги, конкретно со мной работающие, которым тоже оказывается помощь. Очень признателен. Коллектив вообще, это бомба.
Заступник начальника цеху з виробництва Петро Жук розповідає, В'ячеслав сумлінно виконує поставлені перед ним завдання та ділиться з іншими власним досвідом. Наразі його дільниця освоїла новий вид робіт – ремонт кріплення Д М, яке утримує покрівлю призабійного простору лави у шахтах вугільних підприємств Метінвесту.
Грамотный, трудолюбивый человек, особенно что касаемо сварочного производства. Даже может подсказать некоторых нюансах. На данный момент по его заслугам я его поставил на самый ответственный участок сборки секции Д М. Поэтому это в основном работа с чертежами, с рулетками, с смирительными инструментами, всякого рода шаблонами. Ну и в конечном итоге вы, наверное, видели, что у нас получается из этого. Свою душу и руки вкладывать.
Працівники Метінвесту знають, що шлях до перемоги буде непростим, тому вони готові долати його разом і підтримувати один одного стільки, скільки знадобиться. Усе заради мирного і незалежного майбутнього України. Дар'я Юськова, Олексій Васильченко. Цей день.
Кривий Ріг продовжує налагоджувати партнерські зв'язки з європейськими містами. Загадкова й далека Норвегія сьогодні стала ближчою для криворіжців. Культурно-освітній міст дружби з норвезьким містом Лінгдал в онлайн-форматі пройшов в одинадцятій бібліотеці. Про цей міський проєкт у сюжеті Надії Шевченко.
Сьогодні ми проводимо бібліотревел «Ласкаво просимо до Норвегії». Як всім відомо, Норвегія, як і багато інших європейських країн, підтримує Україну та надає всіляку допомогу.
За міжнародними стандартами Норвегія у десятці розвинутих найщасливіших країн світу. Для України зараз як ніколи важливо налагоджувати партнерство з європейськими країнами, будувати мости дружби. Про це говорили сьогодні учасники онлайн-зустрічі з представниками норвезької спільноти міста Лінгдал.
Норвегія зараз наш партнер по, по багатьом напрямкам, тому треба на ну, зв'язки ці налагоджувати. Я буду читати вірші як свої, про війну, про сьогодення, а також буду читати вірші норвезький в перекладі на українську мову.
Бібліотревел зацікавив молодь. Такі заходи важливі, діляться молоді люди, бо надають інформацію, пов'язану з міжнародною академічною мобільністю. А це можливості навчання за кордоном, міжнародні обміни, популяризація українського в європейському просторі.
Від молоді, від молодіжного виконкому міста ми долучаємось до таких проєктів, ми популяризуємо міжнародну співпрацю. Це вже, скажімо, наш другий захід, до якого ми долучаємось. Перше – це було підписання меморандуму з Еспо Фінляндії, сьогодні це Норвегія, тому що молоді міста треба розповідати про нові можливості, тим паче, що разом і спільно, і молодь, і наші університети популяризують як українську освіту, культуру, так і виступають єдиним освітнім фронтом для того, щоб підтримати наших воїнів.
Україна тримає курс на європейську культуру та освіту, а обмін досвідом і культурами – це міцна платформа для успішної взаємодії. Про це говорили сьогодні і будували плани на майбутнє.
Кривий Ріг розширює коло міжнародних друзів. Нашими містами-партнерами вже стали Дуйсбург, Німеччина, Люблін, Польща, Еспо, Фінляндія. І зараз на наступному тижні Юрій Григорович Вілкул підпише договір про партнерство з норвезькою громадою Ліндал. І одним з найефективніших способів об'єднання міст, країн – це культура. Ми робимо все для того, щоб об'єднати наших партнерів, в тому числі для того, щоб ми отримали допомогу і зараз, коли ми переможемо для, для післявоєнного відновлення.
У планах Кривого Рогу співпраця з містами Іспанії, Італії та Португалії. Таке партнерство посприяє отриманню гуманітарної допомоги, налагодженню культурних та освітніх зв'язків. Надія Шевченко, Олег Каплій. Цей день.
Семеро учасників і сім призових місць на двох престижних змаганнях. Такий результат виступу вихованців другої дитячо-юнацької спортивної школи. Детальніше розкаже Михайло Бистров.
У Сербії пройшли міжнародні змагання, що об'єднали представників семи видів спорту з різних куточків Європи. Кривий Ріг представляли п'ятеро вихованок Д Ю С Ш номер два. Вони виборювали медалі для України з вільної боротьби.
Ми їздили на міжнародний турнір, який проводився Європейською асоціацією шкільного спорту. Це був турнір з єдиноборств. Там було сім видів єдиноборств, там дзюдо, джиу-джитсу, самбо, тхеквондо, ну і боротьба. У нас в школі практикується боротьба. Наші дівчата дуже гарно пройшли в цьому сезоні відбір і відібралися. Ну, у нас дві чемпіонки бо Ю п'ятнадцять, дві чемпіонка Ю сімнадцять і два призера. Одна призер Ю сімнадцять, одна Ю двадцять. І тому вони всі попали на цей турнір, який проводила частково проводила Міністерство освіти, вивозила команду, частково Асоціація спортивної боротьби України.
Дівчата діляться враженнями від виступів.
Ми їздили на європейські змагання на Combat Game до Сербії. У мене було два поєдинки, змагалася тільки з Україною, тому що в моїй ваговій категорії не було інших е, стран. Е, перший поєдинок е, ну, такий собі був, а другий поєдинок був е, хороший.
Боролися три сутички. Е, Були такі серйозні поєдинки. Дівчата з України, вони добре підготовлені. Я зайняла третє місце. Звичайно, можна було краще.
Суперниці в мене було дві: румунка та українка. Ну, складно мені не було. А підготовка їхня, думаю, непогана. Я вважаю, що я відборолася дуже добре, а місце перше зайняла.
З медалями повернулися додому всі п'ятеро спортсменок. І на цьому досягнення школи не закінчуються. Двоє спортсменів представили Україну та Кривий Ріг на міжнародному юнацькому турнірі з вільної боротьби. Результат – золото і срібло.
Тернопільська область, місто Збараж. Там проводиться традиційний турнір, міжнародний турнір Е, Постійно участвують багато європейських команд, також з бившого Радянського Союзу, збірна Молдови, Литва, Прибалтика. Змагання були на вищому рівні, дуже сильні. Ну, наші хлопці виступили вдало.
Я першу сутичку провів з київлянином, другу провів з місцевим хлопчиком зі Збаража, а третю сутичку фінальну я вже провів з одеситом. Одеситу я програв у фіналі. А була дуже рівна, ну, рівна сутичка дуже була. Але просто за, за, за рахунок того, що я був недовіском, так би мовити, то у мене не вистачило сили.
Сабір Гараєв взяв золото змагань, отримав кубок за кращу техніку з-поміж двохсот учасників. Михайло Бистров, Андрій Славний. Цей день.
На цьому випуск добіг кінця. Нова інформація завтра у звичній порі. А також на нашому сайті та на сторінках Рудану у соцмережах. Бережіть себе.